Всім привіт! В даному відео будемо міняти черв'ячну втулку. Це повне та дуже детальне відео по заміні черв'ячної втулки на велосипеді власноруч. В відео я покажу момент розбирання втулки та окремо збір вже безпосередньо на колесі і встановлення його на велосипед. В тому числі я розкажу, як правильно зажимати кожну з гайок, почергово покажу кожен момент зажиму. А також встановлення колеса на велосипед, надягання цепу, балансування колеса, як правильно затягувати. Якщо ви вже розібрали ваше колесо і вас цікавить збір конструкції безпосередньо на колесі, використовуйте таймкоди в описі під відео для того, щоб перейти в потрібний розділ. Ми вже майже розібрали наш циліндр, потрібно витягнути останнє, це з двох сторін у нас є підшипник, з одної і з іншої, але для початку потрібно витягнути тормозну систему. Вона ось так виглядає і складається з двох частин. Основний циліндр і до неї ще йдуть дві ось такі тормозні колодки. Далі я покажу більш детально, як їх взагалі складати. І останнє це підшипник. З іншої сторони ми також його маємо зняти. Тепер масло солідол. У нас, по суті, наша конструкція нова, і краще, до речі, змазувати все солідолом, абсолютно все.
Сейчас я смажу.
Ви бачите, як має бути все змазано. Зараз ми будемо на колесо, на яке встановлювати, також промазувати і вставляємо ось таким чином. Перше, це ось саме тормозна система вставляється. Її можна також прокрутити, при прокрутці вона більш плотно вставиться. І далі можна вже вставляти інші конструкції. Вставляємо на колесо безпосередньо наш підшипник з іншої сторони. Після цього вставляєте втулку. Втулку просто вставляєте і прокручуєте. Не забувайте також вставити підшипник і змазуйте його солідолом. Дуже добре промазуйте для того, щоб збільшити термін служби ваших деталей. Тепер перевертаєте колесо і тут одягаєте з іншої сторони, не забувайте підшипник, змазаний солідолом, і втулкова вісь. Втулкова вісь, вона просто прокручується. На ній, ви бачите, є колпачок, ось цей от колпачок, який буде покривати вже безпосередньо ваш підшипник, тобто щоб він не випав. Таким чином ця конструкція надягається. Тепер перевертаємо на другу сторону, одягаємо кільце,
Так, тепер з другої сторони.
змазуємо солідолом всі деталі.
Дальше що?
Я дуже добре промазую всі підшипники, тому що це одне із самих головних для довготривалості служби ваших деталей. Тепер дуже важливий елемент – це встановлення конусної гайки. Її потрібно накручувати до такої сили, щоб ваше колесо просто крутилося комфортно, тобто воно не виляло, а йшло по своїй осі.
Коли ви конусну гайку закручуєте, ви маєте постійно перевіряти колесо. Тобто підкрутили трішки і перевіряєте. Покрутили колесо, дивитесь, ага, на своїй осі, не на своїй осі крутиться.
Ну все, шату нема.
Якщо у вас є якісь там люфти або ще щось, просто докручуєте акуратненько цю конусну гайку. От, ми перевірили, у нас гайка нормально закручена, і після цього вже докручуємо контргайку. Все, от друга до конусної гайки докручується, це контргайка. Її також потрібно добре закрутити. І, звісно, не забувайте перевірити колесо. Якщо у вас воно крутиться нормально, то контргаєчку можна підкрутити сильніше. Тепер прийшов час встановити зірочку. У мене зірочка на дев'ятнадцять зубів, у вас може бути на іншу кількість, в залежності від того, яку ви купляли собі деталь. дев'ятнадцять зубів – це стандартна. Тепер потрібно встановити контрольне фіксуюче кольце. Його потрібно розжати. Так, ми це робимо ключем, просто з усіх сторін розжимаєте, а по іншій стороні тримаєте пальцем. Воно заклацується і все. Функція кільця – тримати зірочку. Все, наша зірочка закріплена, встановлено фіксуюче кольце. Тепер у нас є із закругленою головкою ось такі от гаєчки, вам потрібно їх надягти. Ці гаєчки предназначені для того, щоб ви могли вже безпосередньо на колесі прикріпити його до вашого велосипеда, тобто до рами. Потім ставити колесо на велосипед. Трішки подаєте вперед для того, щоб натягти цеп, надягаєте цеп і після чого подаєте назад. От цеп натягнули, подаємо назад, закручуємо з двох сторін грибовидні гайки, але закручуємо їх не до кінця. Після цього фіксуємо колесо вже до рами велосипеда і можемо робити центровку, тобто центрування нашого колеса. Як це робиться? Просто утримуєте і з однієї і з іншої сторони акуратненько підкручуєте грибовидні гайки. Крутили з однієї і з іншої сторони, у нас колесо стало по центру.
Це щоб не забивалася різьба, вдруг велосипеда вдариться, потім не закручується. Це предохраняє різьбу. От збиті колпачки. Отак, раз. Все. Упало на асфальт, і вона не затирається, наприклад, і упала велосипеда. Воно, бач, побите і так було, десь чернуло, а так би різьба забивалася. Все, пробуємо.
Чу, як птурс. Була на двадцять гостреньких зубчиків. Вона трещала. Коли ми купили на дев'ятнадцять, стало робити отлично. А це воно, ну, зубчики повилітали, воно трещало, така зв'язочка була, мені не нравилася.
То есть мы с двадцати поменяли на девятнадцать, у нас стал велик нормально работать.
Да, поміняли на дев'ятнадцять, велик не трещить, цепок ходить, а це якась.
А отут у нас повилітали подшипники сбоку.
Да.
Вот, вот тут видно.
Пороз'їдалося, осталося одне цієї ось з подшипнику одне. Геть. Збоку розділось, тут взагалі вся розділася. О.
Ну, на ній проїздили, кстати, годів чотири, да?
Да. Чотири года вона проїздила.
Тепер хочу розповісти про особливості черв'ячних втулок. Перше, це, звісно, я хочу сказати, що черв'ячні втулки – це китайське виробництво, тобто це нове покоління втулки, вони були замінені, перейшли, тобто, на черв'ячні з ось таких от ха ве зе. ха ве зе – це були втулки для велосипедів Україна, Аїст і тому подібне. І використовувались раніше ха ве зе. Якщо ви, звісно, хочете купити собі втулку ось такого формату, а у вас стоїть ось така черв'ячна, то ви не зможете, тому що тут і циліндр інший по розміру, і особливості циліндра вони також різні. Тому вам потрібно купувати, якщо ви розібрали велосипед і побачили, що у вас черв'ячна втулка, вам потрібно саме ось такого формату втулку купляти. Єдине, які є відмінності. Є черв'ячні втулки на дев'ятнадцять зірочок, тобто оцих от зубчиків, зірочка має дев'ятнадцять зубчиків. Є на двадцять два і двадцять чотири, це такі стандарти, це загальні стандарти. Але, звісно, є від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох зубів. Буває таке, от в мене, наприклад, на велосипеді було двадцять зубів, і е, я поставив на дев'ятнадцять. Хоча змінюється, точніше, має змінюватись ось це от передаточне число з двадцяти на дев'ятнадцять, але в мене, в принципі, велосипед мій нормально, ви бачили, себе веде. Я поставив, ніяких проблем немає. Ми вже на ньому проїхали і протестували, не бачив я ніяких скрипів, писків і тому подібного. Тобто з двадцяти на дев'ятнадцять, в принципі, це взаємозамінюючи, скажімо, ідуть черв'ячні втулки, я поставив по факту з нестандартної з двадцятки на дев'ятнадцять. дев'ятнадцять це у нас, як я вже сказав, іде стандартна. Якщо ви в більшості випадків будете по магазинам їздити шукати втулки черв'ячні, ну, стандартного типу, вам будуть пропонувати або дев'ятнадцять, або двадцять чотири. Але, але дев'ятнадцять це сама-сама стандартна, яка є. От. Звісно, якщо у вас на двадцять чотири, як не знаю, у вас там велосипед, наприклад, йде на двадцять дев'ять колесо, то двадцять дев'яте колесо, звісно, потребує там цієї зірочки більшої. Тому враховуйте це при покупці. Якщо ви вже купили ось цю втулку і у вас, наприклад, зірочка не підходить, то ви просто берете і йдете там на базар, можете купити зірочку, і без проблем ця зірочка буде ставати на цей механізм. Тобто не потрібно йти і міняти весь механізм. Ну, звісно, якщо цього механізму немає в магазині і вам його не обміняють, скажімо, там з якоюсь мінімальною доплатою на механізм з тою зірочкою, яку вам потрібно. Далі. Також хочу сказати, що оці от старі механізми, вони більш, скажімо, прості, тому що, як я вже сказав, цих от тормозів там немає, ви просто по факту, якщо маєте старий велик, цю конструкцію розбираєте, вставляєте і все, і вам більш нічого потрібно, не потрібно робити. Тут немає ніяких тормозів, ну, якихось складних механізмів, просто накрутили туди гаєчки, і у вас велосипед готовий, зібраний, і можете його використовувати. Єдине, не забувайте змащувати ось ці всі механізми, ці всі шестерні, підшипники, все, що там є, солідолом. Чому солідолом? Тому що солідол він їдкий, тобто не їдкий, а мається на увазі, він як клей, він прилип і його вистачає дуже на довгий термін. Тобто він нікуди не випариться, не витече, тому краще використовувати саме солідол. Якщо ми, звісно, говоримо про цеп, то цеп солідолом не змазується, цеп потрібно змазувати спеціальними мастилами. Які мастила підходять для цепу, ви також можете почитати, але потрібно використовувати саме ті мастила краще, які підходять конкретно для кожного механізму вашого велосипеда. На цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки та не забувайте підписуватись на мій канал.